Наш наступний гість Андрій Йосипов, адвокат Романа Червінського, долучається до нашого етеру. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава!
Пане Андрію, ви вчора були на цьому засіданні? В, в, бо, бо я слухав виступ прокурорів, а потім ще уважно то, що на, зачитували після трьох годин судді, ну це на голову не налазить, це ж, це ж якась варіація.
Е, так, я приймав участь в цьому так званому судовому засіданні. В дійсності судове засідання за розглядом клопотання прокурора про продовження строку тримання під вартою в дійсності в нас розглядалося три дні. Е, розпочалося воно у нас ще двадцять четвертого числа, продовжилося позавчора і вчора закінчилося. Е, за ці три дні ми дослідили матеріали провадження в достатній мірі для виправдувального вироку, не лише для прийняття рішення про продовження чи не продовження строку тримання під вартою як запобіжного заходу, а скажу більше, ми долучили всі тринадцять томів матеріалів кримінального провадження до клопотання прокурора і до своїх заперечень до цього клопотання, які в повній мірі достатньо для прийняття рішення не лише, зауважу, не лише для е, вирішення питання про продовження чи не продовження міри запобіжного заходу, а в достатній мірі для прийняття виправдовувального вироку.
Угу. А чому судді, на вашу думку, не почули свідків?
Е, я маю глибоке переконання, що судді, зрештою, почули свідків. Вони почули свідків, вони почули захисників, вони почули самого Червінського, вони, більше того, вони почули е, поручителів, осіб, які готові були взяти на поруки Романа, але зрештою прийняли рішення не те, яке мало би відповідати е, їхньому внутрішньому переконанню. Моє чомусь, я особисто маю глибоке переконання, що хоча б двох із трьох суддів ми змогли переконати в необґрунтованості клопотання, необґрунтованості, неналежності, неспроможності обвинувачення як такого. Але зрештою, е, чому, от, власне, ви розпочали з того, чому так довго е, ухвалювалося це рішення? Нарадча кімната тривала понад три години. За результатами нарадчої кімнати, яка, ну, бути відвертим, там до чотирьох годин тривала, за результатами нарадчої кімнати судді е, спромоглися винести короткий текст рішення. Короткий текст рішення він складається з описової і мотивувальної частини. Описова частина тексту – це виклад учасників процесу і посилання на номер кримінального провадження, не більше.
Ну, тобто їм достатньо було п'ятнадцять-двадцять хвилин. Для чого було сидіти три з хвостиком години? Що вони там вирішують?
Ось, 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 власне, я до чого, до чого і веду. Їм, можливо, якщо в середньому для прийняття такого рішення, як практика показує, там достатньо до годин, до години часу. Я вчора про це говорив, і я, напевно, повторюся ще сьогодні вам, що маю поки що таке внутрішнє особисте переконання в тому, що не просто так нарадча кімната тривала біля чотирьох годин, і е, з урахуванням тої практики, яка склалася в кіровоградських судах, е, на них здійснювався вплив, зокрема, Службою безпеки України. Чому я маю таке переконання? Тому що в дві тисячі сімнадцятому, потім в дві тисячі двадцять четвертому році різні судді різних суддів Кіровоградської області зверталися до Вищої ради правосуддя, зверталися до Ради суддів з приводу тиску, здійснення тиску на них Службою безпеки України, а згодом і Державним бюро розслідування. Який механізм, власне, здійснення цього тиску? Вносяться відомості в реєстр досудових розслідувань за фактовою, за фактом так званої болючої кваліфікації сто одинадцять державної зради. Це фактова справа, в якій допитуються судді, викликаються на допит раз за разом, через що, власне, їм там прозоро чи не прозоро натякають на те, що, любі друзі, у випадку, якщо ви не будете приймати рішення, які зручні нам, ви будете в цій фактовій справі повідомлені про підозру за так званою надуманою кваліфікацією за державною зрадою. І ось я не виключаю, що саме таким механізмом, саме таким чином, власне, і здійснюється тиск на, здійснюється тиск на, тиск на суддів. Чому, повторюся, в дві тисячі сімнадцятому, потім і в дві тисячі двадцять четвертому році судді і навіть цього ж суду, які мають, до речі, виключно е, колегія з суддів, яка нашу справу розглядає, має допуск до державної таємниці, яку видає Служба безпеки України. Власне, що теж один із способів маніпулювання е, судами, і, власне, які лише мають змогу розглядати справи, які розслідує Служба безпеки України.
Так, а що у вас зараз ще в запасі лишається?
Е,
Вже понад рік тримають незаконно фактично полковника Червінського за ґратами в нелюдських умовах. Ви придумали от після цієї, от після цього кейсу вчорашнього якийсь інший рух з адвокатської стратегії? Бо бачите, дивіться, не хочуть, чують і не хочуть почути свідків, поручителів слухають і не хочуть почути. Що ще можна робити?
Я думаю, що ми в цьому напрямку більш активно будемо займати співпрацю з міжнародними органами. Зокрема, на сьогодні у нас подані на декілька заяв до Європейського суду з прав людини. Ми будемо нарощувати кількість цих заяв до Європейського суду з прав людини за результатами розгляду кожної з ухвал про продовження строку тримання під вартою. Ми будемо звертатися до комітету О О Н, який також, в свою чергу, може тим чи іншим чином, я не побоюсь цього слова сказати, на політичному рівні повпливати е, на, на поведінку е, органу досудового розслідування чи прокуратури, якщо говорити за е, теперішню ситуацію. Е, ось будемо більше комунікувати, будемо більше працювати з міжнародними органами, міжнародними структурами, зокрема, не виключаю того, що доведеться зараз е- громадська активність, вона займає чітку позицію, мітингує і проводить свої мітинги між, перед посольством Сполучених Штатів Америки і так далі. Саме в такому ключі ми спробуємо трошки, ну, я не скажу, що активізувати роботу, але і вкотре звернути увагу, і вкотре звернути увагу на нові, нові, нові порушення, зокрема судами, Службою безпеки України чи Офісом Генерального прокурора.
Пане Андрію, дякуємо за відповіді, дякуємо за участь в нашому етері. Адвокат Романа Червінського був з нами, Андрій Йосипов.